Вітаю, друзі! На Камчатці прокинувся вулкан. І тепер, нарешті, у мешканців Далекого Сходу буде гаряча вода. Я Олександр Преподобний. Ви дивитесь програму «Обережно! Фейк». Навіть якби в Україні ніколи не було російського телебачення, навіть якщо в українській політиці ніколи б не існувало кремлівських агентів впливу, ми б з вами все одно знаходилися під постійним впливом імперського шовінізму та великодержавності. Цим пресом десятиліттями і, я б сказав, вже навіть століттями виступала велика руська культура.
Нашу культуру вообще в последнее время пытаются отменять. Я говорю, именно пытаются, потому что по определению мы понимаем, это невозможно. Но, тем не менее, отменяют культуру, в основе которой подлинная свобода и милосердие, любовь к человеку, духовность. Политика отмены России <laughs> сама по себе, по сути своей, антикультурна.
Ви запитаєте, а чому ж? Дуже просто. Зі школи нам методично вбивали Пушкіних, Достоєвських, Карамзіних, Толстих, балет і всю іншу імперську когорту придворних пропагандистів.
Ви нащадки великої Росії, великої Росії святих, правителів, великої Росії Петра І, Катерини II, тієї імперії, великої просвітницької, країни великої культури і великої людяності.
Що б не скоїла Росія та її режими, класична російська культура завжди залишиться, якось, знаєте, в тіні. І вона була чимось таким недоторканним для всіх. Ось так. Ну, Путін напав на Україну, ну, це правда. Так, Москва агресор і фашист. Але ж, ну, Пушкін, Лермонтов, то ж святе, воно тут до чого? Вони митці. І коли в нас почали зносити пам'ятники оцим митцям, навіть опозиційна ліберальна спільнота в Росії, яка нібито така проти Путіна, вона почала верещати і нити, що це злочин проти людяності.
І якщо ви думаєте, що цього не бачать на Заході, ви дуже сильно помиляєтесь. Бачать все, і демонтаж пам'ятника Пушкіну, і все інше, і все це дуже чітко фіксується. А потім, коли ти з ними розмовляєш, хлопці, це ж допомога, це питання виживання нації. Вони кажуть, так, але дозвольте вам задати декілька запитань. Чого ви боретеся з пам'ятниками поету? Ви що,
А що, як я вам просто зараз скажу, друзі, що вся російська культура насправді це штучне утворення, в яке колись влили неймовірну купу не рублів, золота, щоб створити першу на болотах пропагандистську машину.
Ця ситуація в Росії була завжди. Ця ситуація, яка Пов'язана з масовою аморальністю людей. Тобто, ну, люди взагалі не дуже моральні, але в Росії це якісь особлива аморальність, коли ніхто, ні церква, <laughs> яка просто називається церквою, ні інтелігенція, хоча є, звичайно, і вики. Взагалі ніхто не може сказати владі, що вона щось робить не так.
І ось що цікаво, як стало можливим, що культура, яка не має ані періоду античності, ані середньовіччя, ані ренесансу, чи навіть бароко, раптом стає світовим трендом і згадується винятково зі значенням «велике». Данте написав свою божественну комедію на початку 14 століття, і вона досі популярна. А в Московії приблизно в той самий час писали, ну хіба що на бересті, тобто на корі берези. Одним з перших більш-менш відомих московицьких письменників був прототоп Авакум, який творив аж у 17 столітті, за 300 років після Данте. Він написав якесь житіє і був спалений царем Фьодором III. Ось такий короткий опис літературного процесу на Московії в 17 столітті. Я нагадаю, що за 100 років до його житіє було написано «Ромео і Джульєтту». І потім, у 18 столітті, неочікувано починають з'являтися великі русські митці. І їх поява досить цікавим чином співпала з початком колоніальної експансії Росії, як то кажуть, <laughs> совпадіння? І вся ця велика література була загострена саме на виправдання та інформаційну підтримку агресії та окупації сусідніх народів. І що ще більш цікаво, велика руська культура в переважній більшості була створена не русскими. Наприклад, Карамзін, який написав першу таку узагальнену історію Росії. Він етнічний кримський татарин. А ще, звісно, імперець, посібник абсолютизму, кріпацтва та противник будь-яких ліберальних чи демократичних реформ. І, звісно, його цей історичний опус був в стилі тисячолітнього рейху і, звісно, вилизування певних царських інтимних місць. Карамзін – перший офіційний пропагандист. Такий собі Геббельс симбірського розливу.
Например, о московском.
Наприклад, про московський землетрус 1802 року. Дуже цікава, між іншим, нотатка. Це невеличкий московський землетрус, який багато москвичів прийняли в той час за легке запаморочення, представлено в глобально-планетарному контексті.
І після нього всі російські творці прямо чи опосередковано прославляли імперську експансію Москви і відсталий кровожерливий устрій самої російської держави. Пушкін – рожевий єдинорог, звісно, російської культури. Пушкін, я б сказав, це наше все. Насправді Пушкін – це тогочасний Соловйов. І знаєте чому? Зараз розкажу.
Він теж починав як ліберал і вільнодумець, власне, як і Соловйов.
Ми не гвинтики спільнопролетарської справи, тому фраза, що хазяїн сказав, журналіст стрибнув, це до Тверської. Журналіст завжди незалежна людина, тим паче журналіст нової формації.
Але раптом Олександр Сергійович перетворився на запеклого махрового пропагандиста. Ось, наприклад, поема «Полтава». Він фальсифікує факти і розповідає про Мазепу як про фашиста-бандерівця і, звісно, возвеличує Петра. Під час кривавого придушення повстання в Польщі Пушкін пише свої відомі рядки на підтримку російського режиму. І, здогадайтесь чого, спецоперації.
Нащо ви гомоните, народні віти? Чому анафемою погрожуєте Росії? Що вас розгнівало? Збудження Литви? Залиште це. Це спір слов'ян між собою. Домашній старий спір вже зважений долею. Питання, якого ви не вирішите.
В його капітанській дочці Пушкін прославляє ще одну каральну операцію проти власного народу. Я нагадаю, там описуються події повстання Пугачова. Офіцери молодці, а повстанці, звісно, дикуни. Не дивно, що Пугачова <laughs> і зараз повстала.
Звернення до Мін'юсту РФ. Прохання зарахувати мене в лави іноагентів моєї коханої країни через мою солідарність з чоловіком, чесною, порядною та щирою людиною, справжнім і непідкупним патріотом Росії, який бажає батьківщині процвітання, мирного життя, свободи слова та припинення загибелі наших хлопців за ілюзорні цілі, які роблять нашу країну ізгоєм та погіршують життя наших громадян. Алла Пугачова.
Друзі, я хочу, аби ви зрозуміли, Пушкін не був якимось, знаєте, ідейним митцем. Це була його робота за гроші. Він служив режиму. Пушкін був таємним радником і очолював секретне відділення, от просто вдумайтесь, контрпропаганди Міністерства закордонних справ імперії і був підпорядкований третьому відділу канцелярії графа Бенкендорфа, а це, на секундочку, голова таємної імперської поліції. Давайте простими словами тепер підсумуємо. Пушкін був звичайним ГБшником, як і Путін. А ще оце наше все з бакенбардами встиг попрацювати особистим секретарем генерала Єрмолова, який керував кривавою окупацією Кавказу. Звісно, і цю СВО Саньочик теж підтримував. Тому пам'ятники Пушкіну в Україні максимум повинні стояти на території Лук'янівського СИЗО. І давайте поговоримо про наше велике російське всьо number two. Це Федя Достоєвський. Всім відомий як великий російський письменник. А крім цього, ще російський шовініст, імперець та, звісно, українофоб. Достоєвський не визнавав прав на існування не тільки нас, українців, а й інших слов'янських народів. Він взагалі вважав існування їхніх національних культур Перешкодою на шляху розвитку російської великої цивілізації. Ось вам пряма цитата цього непокараного злочинця та, вибачте, ідіота. Серб, малорос тощо, який співчуває рідній мові, рідній літературі, рішуче шкідливий член суспільства. Він гальмує справу загальної освіти, загальної великоруської літератури, в котрій весь порятунок, уся надія. Тільки великорос великодушно і чесно дивиться на всі національності, без усякої злоби і упередження, тим часом як малорос, наприклад, вічно тримає камінь за пазухою і не може ставитись до великороса інакше, як з ворожістю. <laughs> Цікаво, чому? Ну, чому б нам ставитися до них вороже, якщо Пушкін, Соловйов та Достоєвський, ну, точно Кисельов?
Я вважаю, що штрафувати геїв за пропаганду гомосексуалізму серед підлітків мало. Їм треба заборонити донорство крові, сперми, а їх серця у випадку автомобільної катастрофи закопувати до землі або спалювати як непридатні для продовження життя.
Жизни.
Тож, друзі, Достоєвський, як ви вже зрозуміли, був справжнім, неприхованим фашистом і нацистом. Тому не дивно, що томік Достоєвського лежить на тумбочці біля ліжка Путіна.
Вот в этой связи, напомню, Достоевский сказал, что наши либералы – это лакеи, которые ищут, кому бы почистить сапоги.
І ось ці традиції великої російської культури, звісно, підхопили в СРСР. Теж, до речі, агресивному імперському утворенні. Саме за совка остаточно склався образ великої руської літератури, без якої неможливо не тільки прожити, а й взагалі уявити культурне життя всіх народів та етносів СРСР.
Те дни в таинственных
У ті дні в таємничих долинах весною під криками лебединими біля вод, які блищали в тиші, муза явилася мені.
муза стала мне.
І цей наратив настільки сильно вкорінився нам в голови, що навіть після отримання незалежності в українських школах продовжили боготворити Пушкіних та Достоєвських разом з українофобом Булгаковим та червоним пропагандистом Маяковським. Наші діти ще зовсім нещодавно вчили на пам'ять вірші Пушкіна, який виправдовує придушення польського повстання, та читали книжки, в яких видатні українські діячі були головними злодіями. Це, наприклад, про твір людини, який досі присвячений музей в центрі Києва. На жаль.
Уходьте з України, більше ви тут жити не будете.
Тож, давайте так. Цьому фейку про велику російську культуру я ставлю лише одну гойду з 10, бо насправді одиниці відомих російських митців таки займалися творчістю, а не пропагандою.